Волинь сьогодні динамічний регіон з дуже пристойними показниками. Рейтинг області за сукупністю показників соціально-економічного розвитку в цьому році абсолютно перший в державі. З 97 по 2001 рік ми нарощуємо об'єми промислового виробництва, і цей приріст склав 2,2 рази. Ми тримаємо найвищі в Україні темпи росту валової доданої вартості. Це сукупність всіх наших зусиль, всіх галузей економіки краю. Залишається найвища в державі економічна активність волинян і найвищий рівень реальної зайнятості населення. Проблеми є. Їх багато і вони будуть завжди. Але проблеми червня 2002 року – це проблеми росту, це проблеми розвитку. І я вірю і знаю, Анатолію Йосиповичу, що зробите все, щоб наша Волинь залишалась регіоном стабільності, спокою і достатку. Всіх вас прошу створити максимально добрі умови для роботи нового голови обласної державної адміністрації. Прошу працювати чесно і ефективно. Це потрібно не тільки Клімчуку і Французу, це потрібно не тільки для вас, хто в цій залі, маєте розуміти, що це потрібно для Волині, врешті для України. Спасибі.
І я поспішаю до рідного дому, забувши про горе, забувши про втому.
Я вірю, що я повернуся, і я вірю про те, що ми з вами продовжимо ту роботу, яку почали в 2001 році. Зробимо, бо я вірю в це. Я не революціонер, але реформатор. Еволюційний.
Він справжній реформатор. Я би більше сказав, у нього ціла еволюція поглядів і дій. З його приходом на посаду голови обласної державної адміністрації державою було виділено 14,2 мільйона гривень.
Я думаю, що лікарня перетворилася в саму передову європейську клініку. І про це треба говорити, і про це повинні знати люди. Все це робиться для людей, для наших пацієнтів, для наших громадян. А яке ставлення його до освіти, до шкіл?
Борис Петрович 1 вересня запитав у директора: пане директоре, скажіть, яка найбільша проблема є в гімназії і що найбільше вас болить і пече, і що ви не можете вирішити ні сам, ні з батьками, але що необхідно нагально дуже. І тоді ми прийшли до спортивної зали. Відповідь була дуже проста і чітка. Ви матимете вікна на початку жовтня.
Мені кажуть, ти, Клімчук, робиш піар. Да, кожним днем свого життя, кожним днем своєї роботи, починаючи з вчителя. Це я роблю собі піар своєю роботою, своїми діями, своїми поступками, своїми рішеннями. Да, піар. Я серед людей знаходжуся. Я роблю ці добрі діла і нікого ні до чого не спонукаю. Отам моркву дівчата купили за 2,50. Просили 3, я прийшов, попросив, купили за 2,50. От тільки що сьогодні рано прийняв рішення з Буріним по замшанах будемо електрику робити.
Дуже приємно.
Да. Ми зробимо цю роботу. Ми її вже робимо. Освітлення вулиць – це крик душі моєї. А коли моя душа кричить, тоді хай усі ховаються. Обласна програма, одна, друга, третя, приймає обласна рада, і ні одної лампи після того не загоряється. Ми чітко і системно, без програм. От за ці 6 місяців повісили вже більше 5 тисяч ламп. Різні гроші, тому що нова Волинь – це моя світла, гарна, нова, рідна Волинь.
Там у селі живуть мої думки, живуть мої старі і добрі люди. Там у селі невернуті роки, котрих ніколи серце не забуде. Мочив я ноги у ранковій росі.
Там до мужиків ішов, кажу, ну що тепер, мужики, будете бамбук курити, навіть в ліс не зайдете, щоб поліняку сухостою підібрати і привезти до хати. Кажуть, ні, Борис Петрович, ми мудрі. Ми газ провели, але грубки розкидати не будемо. І це правильно. І це правильно. Так і робіть. Газ – це шанс. Трошки ліпше, коли холодніше підігрітися, їжу скоріше зварити, да? Але він не буде дешевий. Ви це добре розумієте, да? Тому, а ви люди, які знаєте ціну гривні, то ви не будете його й багато палити.
В волинських селах проживає майже півмільйона селян. Це люди, яким потрібно дати шанс. Шанс виростити і продати картоплю, шанс тримати корову і мати з того статки якісь, шанс мати тракторця і не морочити голову за того тракторця. Треба робити, не опускати руки, не казати про те, що все, пустиня. Ні в людей, ні у влади нема сьогодні іншого виходу, як працювати, як йти назустріч один одному.
Назустріч він завжди йде. У нас багато було таких добрих моментів в житті, от, коли Борис Петрович йшов нам назустріч. І ми раділи тому, що він був. І коли його забирали, значить, на його місто прийшов інший губернатор, от, то нам було якось трішки грустно, то, що так ми спрацювали з ним, значить, і він від нас пішов. Але він пішов в адміністрацію президента, от потім з адміністрації президента на дипломатичну роботу. <clears throat> От. І все одно, будучи тут в Луцьку, він ніколи нас не обминав. Заходячи до нас, завжди питав, як ветерани живуть.
Я прошу пробачення за ті важкі роки, 90-ті роки. Але ви вистояли і ті 90-ті роки. Мій батько покійний казав: синок, про що ти говориш? Погано? Ну, мабуть, що погано. Не все є, мабуть, що не все є. Але, синку, ти ще біди не бачив. Але дожили до сьогоднішнього дня. От ті, що в цьому залі, слава Богу. Слава Богу і слава вам. Це те, чого треба, коли тобі вже достатньо років. Теплоти, доброти, посмішки, просто доброго слова від дітей, які вже теж стали великими, дорослими, які мають свої сім'ї. Україна завжди вигравала і славилася тим, що ми шанували своїх дідів і прадідів міцною сім'єю. Це наша, вибачте мене, козирна карта, це наш шанс бути нацією проривною, бути нацією динамічною. Ми просто ще дрімаємо трошки, Україна і українці. Ще трошки дрімаємо, ми довго запрягаємо. Але коли ми їдемо, то це красиво і гарно. Я кажу про владу, про державу, про організацію влади. Я кажу про велику Україну. Від Донбасу до Закарпаття, від Волині до Сімферополя, до Криму.
Журналісти з усієї України з'їхалися на Волинь на запрошення голови обласної державної адміністрації Бориса Петровича Клімчука. Борис Петрович, зрозуміло, не став шукати гроші в бюджетах для того, щоб профінансувати і перебування журналістів, і потім видання цієї книги. Це було зроблено із благодійного фонду Бориса Клімчука «Рідна Волинь». Завжди ми реагуємо на те, що проводиться в області із культурницьких акцій, із різного роду масових заходів. І, безумовно, фінансуємо такі важливі концерти, які відбуваються в області.
Борис Петрович, ідіть до нашого мистецького кола. Ідіть до нас. І достойно дойти, не предав никого в пути. Дякуємо, дорогі друзі.
Ми стали добрішими сьогодні, можливо, мудрішими, можливо, щось зрозуміли ще трошки. До того набору тих речей, які роблять нас людьми, просто людьми, не губернаторами, не банкірами, не народними артистами, а просто людьми. Ми красиві, ми мудрі, ми українці, ми великі сини і дочки великої держави. Спасибі вам!
Я бажаю миру, люди, вам, хай щасливий день приходить сам, хай радіють ваші діти, хай цвітуть вони, мов квіти, хай дарують мир своїм батькам.